У хімічній шкільній лабораторії кисень добувають із розчину гідроген-пероксиду H2O2, більш відомого вам під медичною назвою перекис водню. Вже при кімнатній температурі він починає розкладатися з виділенням кисню. Для прискорення реакції додають невеличку кількість манган-4 оксиду, мангану 2, твердої, нерозчинної у воді речовини чорного кольору. Під час реакції манган-4 оксид не витрачається, але його наявність значно прискорює хімічну реакцію. Речовини такої дії дістали назву каталізатори. Каталізатори – це речовини, які прискорюють хімічні реакції інших речовин, але самі при цьому не витрачаються і не входять до складу утворених продуктів реакції. Тому їхні формули не пишуть ні в лівій, ні в правій частині рівнянь реакції. Каталізатори використовують не лише в лабораторіях, а й на хімічних заводах для виробництва різних речовин. Багато каталізаторів містяться в організмі людини. Вони мають загальну назву ферменти. За участю ферментів відбуваються тисячі хімічних реакцій, що забезпечують перетворення речовин та енергії, тобто життєдіяльність організмів. Існують також речовини, які навпаки не прискорюють, а сповільнюють реакції інших речовин і теж при цьому не витрачаються. Їх називають інгібіторами. Каталізатори та інгібітори – речовини багаторазової дії. Кисень в лабораторії можна добути реакцію розкладу. У шкільних лабораторіях кисень добувають розкладом гідроген-пероксиду, про що ми говорили трішечки раніше. А от в навчальних лабораторіях університетів кисень добувають із бертолетової солі калій хлоро 3 та калій манган О4. Ці речовини нагрівають, відбувається реакція розкладу. З одним із продуктів розкладу є кисень. У рівняннях хімічних реакцій після формул газоподібних речовин досить часто ставлять стрілочку. Можете побачити. Джозеф Пріслі добув кисень реакцію розкладу Меркурій 2 оксиду. Із оксиду Меркурій 2 отримав ртуть та кисень.
У промисловості найбільше кисню добувають у повітряроздільних установках, де спершу в умовах низьких температур газоподібне повітря перетворюється у рідину. Після цього легке повітря повільним нагріванням розділяють на окремі його компоненти. До промислових способів одержання кисню належить також розклад води під дією постійного електричного струму. Утворюються дві газоподібні речовини – водень та кисень. Реакція розкладу – це реакції, в результаті яких з однієї складної речовини утворюються дві або більше нових речовин. В домашніх умовах можна добути з гідроген-пероксиду. Для цього ми наливаємо його в склянку і в якості каталізатора додаємо активоване вугілля. Активоване вугілля – це є каталізатор, це речовина, яка прискорює хімічну реакцію, але сама при цьому не витрачається. Зверніть, будь ласка, увагу на кисень. Бульбашки газу – це є кисень. Існує два способи збирання газоподібних речовин – витісненням води та витісненням повітря. Важливо завчасно продумувати, яким із них доцільно скористатися у конкретному випадку. Витісненням води збирають лише ті гази, які в ній погано розчиняються. Якщо газоподібна речовина добре розчиняється у воді, то не витісняє її з посудини. Ви вже знаєте, що кисень погано розчинний у воді, тому для його збирання можна скористатися цим способом. Другим способом збиранням газів, а саме витісненням повітря, можна збирати всі газоподібні речовини. Слід лише визначитися з тим, як розташовувати посудоприймач – донизу чи догори дном.
Оскільки кисень є дещо важчим за повітрям, тому, відповідно, посудину розташовують саме ось таким чином, для того, щоб довести, що склянка наповнилась киснем, перевіряють тліючою скіпкою. Наявність кисню доводять за тим, як вона яскраво спалахне. Якщо скіпка яскраво спалахує, це означає, що склянка наповнилась киснем.